Слава Україні! З вами передача «Слідами корупційних схем на Київщині». І я, Валентина Стрілько, голова Конгресу захисту українських земель. Долучайтесь до нашої передачі, підписуйтесь, буде цікаво, обіцяємо. Сьогодні хочу вам розповісти історію, яка дорівнює розумінню аморальність. І ця історія про Золочівського сільського голову Лазаренка Олександра Йосиповича, який у 2005 році був обраний Гнідинським сільським головою. От з перших днів своєї роботи він грубо порушував законодавство України, його дії межували з аморальністю. Наведу лише один приклад – отримання ним земельного паю в КСП Вишеньківське. Він ніколи там не працював, він ніякого відношення не мав до тих земель. Але використовуючи своє службове становище, він домігся того, що його включили в списки працівників КСП Вишеньківське. Підкреслюю, як працівника КСП Вишеньківське. На основі його заяви і розпорядженням Бориспільської районної державної адміністрації він отримав земельний пай розміром 2,34 га при розпаюванні земель КСП Вишеньківський як працівник КСП Вишеньківське. Коли наша організація дізналася про цей аморальний вчинок Олександра Лазаренка, ми почали бити тривогу, адже дуже багато гнідинців не отримали земельного паю. Ті, які працювали у радгоспі, їм якогось року до стажу не вистачило. Працівники соціальної сфери, до нас звертались дуже багато людей з цього приводу. Але навколо Олександра Лазаренка, як Гнідинського сільського голови, згуртувалася мафія правоохоронців, які кришували його злочин і ніяк не хотіли визнавати, що він отримав земельний пай. На кожне слово в нашій організації є підтверджуючі документи. Сам Олександр Лазаренко також декілька років, більше 5 років, Заперечував отримання земельного паю і навіть давав письмові пояснення у Бориспільській прокуратурі. А коли треба було оприлюднювати свої доходи згідно закону про декларування державними службовцями свого майна, він задекларував уже пай 2,34 га. І уже він не соромився визнавати, що він отримав цей земельний пай. Перед підготовкою до нашої передачі наша організація зробила запит до Олександра Лазаренка і поставила конкретні запитання, чи працював він коли-небудь у КСП Вишеньківське і чи отримав він земельний пай. Нам прийшла відповідь також конкретна. Олександр Лазаренко ніколи не працював в КСП Вишеньківське, але отримав пай згідно розпорядження Бориспільської районної державної адміністрації. Крапка. Але він забувся дописати, що в цьому розпорядженні написано, що затверджується технічна документація на право власності працівникам КСП Вишеньківський. Тобто Олександр Лазаренко вчинив не просто кримінальний злочин, він вчинив аморальний злочин, адже він вкрав у тих людей, які тяжко працювали в КСП Вишеньківське, але не отримали земельного паю. А от Олександр Лазаренко отримав. Хто захоче більше дізнатися про ось цю аферу Олександра Лазаренка і ту мафію, яка згуртувалася навколо нього, прикриваючи його злочин, ви можете прочитати в моїй статті «Поганому виду нема стиду». Шукайте в нашій передачі ці посилання. Дякуємо всім за увагу. Будемо ще більше вдячні, коли ви будете поширювати ось цю інформацію про аморальний вчинок Олександра Лазаренка, який, на моє глибоке переконання, не має права займати свою посаду, а він її займає вже майже 20 років.